Дивіться, черевички такі ж, як і сумочка. А що я казала, бачите? Підбираєте, вдягаєте сині штани, тобто джинси, білу футболку і поверх блейзер, косуху, наприклад, ось таку, sinsay такі є темно-сірі з ефектом потертості. І лук готовий на весну. Я тут їх залишу. Так, і ставлю тут сумочку. Сумка дуже легка. Правда, дивіться, дуже тонкі оці ручки. Не знаю. Йдемо далі дивитися ось таке взуття світло-бежеві, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, із червоними такими вставками позаду. І ніби тут клаптики а-ля замші. Ну, це не замш, це, ви розумієте, да? Це замінник, шкірозамінник. Прошита така іде підошва. Симпатичні. І тут бодіміст за сто шістдесят дев'ять. Ні разу не купляла. Навіть не уявляю, чи справді залишаються ці блискітки, але навіть якщо вони не залишаються на шкірі, приємно, сама ідея приємна, да, що ти миєшся чимось таким, що буде підсвічувати твою ніжну шкіру. Видумую на ходу. Ну, це нормально. <laughs> Ось такі прикраси на голову сто сорок дев'ять. Краби чорні, пластик, підвісочка. Вона боком якось дивно. А де? А, ось вона, ось такого вона дизайну, або ж ось, дивіться, три краплинки. сто дев'ятнадцять. Браслет ось такий одягається на руку. сто шістдесят дев'ять гривень. Сережки. Клас, дивіться, яке сердечко класне, серце. Під золото. Симпатично, мені дуже подобається цей ланцюжок. Такий цупкий, сто сорок дев'ять. Сережки-бантики, біжутерія. І ось така, типу, крапелька, да, за сто сорок дев'ять. Хочу відмітити ось такі халатики. Дивіться, домашній одяг, який класний халатик. Чорні є такі, поки що бачу в чорному відтінку, і з Мікі Маусами. Принт Мікі Мауса. З капюшоном, середня довжина, супер клас. сімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, який класний. Такі халатики, опа, зараз почеплю. Мені дуже подобається якість. І він не товстий і не тонкий. Середньої такої товщини. Так, це такі піжами йдуть. Футболка з вишнями класна. Дуже такий цікавий принт, насичений, яскравий. За двісті шістдесят дев'ять. Ну, знову ж таки, вона не дуже цупка.
І не тонка. Коротше, можу рекомендувати, чому б ні. Да, подобається. Це ікс ель, до речі. Модель, виходить, що в них, а ось S-ка. Модель як у двотисячних, друзі, впритик. Ну, в обтяжку. Класно. Кругленький такий воротничок, комірець. З цими навіть штаньми може бути. Не дарма ж вони тут висять, я так розумію. чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий тонкий трикотаж, еластан. На резинці теж дуже зручні, думаю. І косуху зверху вдягаєте. Зараз всі ходять в косухах. Сьогодні зранку якось було прохолодно, але всі, всі жінки, дівчата, всі в косухах. Новинка сумочки. Дивіться, цупкий такий котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Як вам така сумочка? Я б сказала, це сумка-шопер. Дуже зручно, ось такі кишені. І тут, а, тут блискавка, на блискавці, да. Да, сумка-шопер така. Одягаєте чорну спідницю, будь ласка, білу футболку, ось таку. На ноги вдягаєте якісь кросівки білі, чорні, косуху і цю сумочку. Що по прикрасах, дивіться, ще такий є шнурок на шию. Просто замшевий, сто дев'ятнадцять, назва намисто. Ну, насправді ми розуміємо, що це не намисто і не чокер. Назвемо, назовімо це шнурочок такий. Зав'язали, кругом шиї обмотали і вперед. Новинки, друзі, sinsay дім. Дивіться, є ось такі корзиночки, я їх показувала в одному з відео, але чомусь тут сидить заєць. Це, я розумію, що це такий пасхальний а, декор. двісті шістдесят дев'ять гривень сам заєць. Господи, що так дорого? І триста вісімдесят дев'ять ось цей кошик. А, в нього тут хвіст. Почекайте, а де ж ті без хвоста? Ну, з якими можна ходити в церкву, от сажаєш туди паску, йдеш, святиш паску в такому кошику. А при чому тут, до чого тут цей хвіст? Бред. Ладно, моя задача показати новинки, правильно? <laughs> Бо я зараз почну критикувати. Ось такий король-заєць. Хтось, до речі, написав, да, що всередині, тобто ця вся тканина а, нашивається на пінопласт. п'ятсот дев'яносто дев'ять. От кому цікаво, є такі зайці. Метелички з зайцями. От чотириста п'ятдесят дев'ять ціна. Є такі качки.
Качечка така коштує сто шістдесят дев'ять. Свічки. Арома свічка така, ну, ароматизована, двісті шістдесят дев'ять, вона відкривається, наклеєні ось такі йдуть на ній квіти. Які милі чашки, гляньте. сто сорок дев'ять. Ого, тут півлітри, мабуть, влізе, нуль п'ять точно. сто сорок дев'ять гривень коштує така рожевий і, що це за відтінок? Відтінок вершків. З кроликами така класна. Для кави з молоком. Ось такі ще пасхальні є на пасхальну тематику. сто сорок дев'ять коштує така. І куриця ось така є з курочкою. сто сорок дев'ять. Це все кераміка. Ось такі, дивіться, з кроликом знову ж таки. сто сорок дев'ять. Теж кераміка. Вони всі, я вам кажу, вони десь до... Ну, тут десь нуль чотири буде. Великі, сто сорок дев'ять. А це що в нас? Відкривається такий контейнер, не знаю, банка. Симпатичний принт мені такий подобається. Білий, дрібний, дрібний такий горох. Що туди можна покласти? Не уявляю. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони такі великі, достатньо об'ємні. Тут такі зайці. чотириста п'ятдесят дев'ять, кролі, зайці. Ой, а там взагалі дуже високі. І ось такий найвищий коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це чудові ціни. Такий здоровий заєць. Ну, симпатичний, да? Там поставити десь при вході в квартиру. Кролики такі по тисячі. Дуже-дуже симпатичні. Свічка в вигляді такого кролика. Вона ще й світиться зсередини. Що це означає, як ви думаєте? Може таке бути, що світиться? сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять гривень такі свічечки. Ось ще ось такі корзинки з морквинками. Гарно, але, ну, це для цвітка може бути, але куди, куди його? чотириста п'ятдесят дев'ять на подарунок чи що? двісті, двісті шістдесят дев'ять. Чи, ну, типу глина, да. Матеріал. Так, я сподіваюся, що тут не буде цих хвостів. Дивіться, немає хвоста і дуже класно в церкву Пасху святити. триста тридцять дев'ять. Комусь можете таке подарувати. А це що? Яйця. Це свічки. Набір свічок.
Candle, Candle Eggs, да, у вигляді яєць. шість штук коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже гарна упаковочка, така, дивіться, мила. Така ніжна, ніжно-рожева. І приходите в гості до когось і даруєте такі свічечки, вони ж яйця. І, до речі, можливо, навіть цей боксик можна потім використовувати під, під е, звичайні яйця. Є ще ось такі кошовочки. Це маленькі, ось розмір тринадцять на двадцять п'ять, натомість ця шістнадцять на двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять. І ця дорожча за ось цю. Тому що це натуральний, натуральний матеріал, а це, напевно, що ні, да. Ось так, друзі. Що це таке? Це заяць тут. Ось такий висить кролик-заяць. двісті шістдесят дев'ять. Happy Sinsay Home. Зайчик Тедді. Дуже милий. Подушка. Мені подобається така подушка в вигляді яйця. Форма яйця. Happy Easter. Щасливої Пасхи. сто, а ні, триста тридцять дев'ять така коштує. Кому треба ось такого зайця причепити десь в своїй оселі. Він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять і розмір двадцять вісім на п'ятдесят вісім. Потім є ось така подушка декор, декоративна у вигляді, знову ж таки, крашенки. Коштує вона триста тридцять дев'ять і ціна, ой, не ціна, а розмір сорок п'ять на тридцять п'ять. Потім, що це, віночок такий на двері за триста тридцять дев'ять, тридцять п'ять сантиметрів діаметр. Пледи. Плед такий двісті шістдесят дев'ять, розмір сто тридцять на сто шістдесят, білий, тонкий такий достатньо, дивіться, плед. І такий принт, ніжні якісь по ньому йдуть квіти.